Після того, як ми побували під посольствами Нормандської четвірки, ми були у пані Ірини Геращенко. Також там був представник СБУ Качанов Юрій Олександрович і Надія Савченко. У нас була бесіда, знаходились нові, я думаю, що знайдуться нові шляхи вирішення нашої проблеми, бо це дійсно проблема в нашій Україні. Проблема людей, яких утримують незаконно проти їхньої волі, і проблема тих людей, яких просто не можуть знайти. Просто. Ми сподіваємося і щиро віримо в те, що вже врешті-решт почнеться така продуктивна робота, яка призведе до того, що наші сім'ї вже будуть разом. Також Надія обіцяла посприяти нам. Що ще такого було? Так, ми просили пані Ірину Володимирівну, щоб вона нам організувала зустріч із президентом. Ірина Володимирівна сказала, що постарається.